Всім доброго дня. Починаємо засідання постійних комісій міської, спільне засідання постійних комісій міської ради з питань гуманітарної сфери, соціального захисту населення та молодіжної політики та законності місцевого самоврядування. На порядок денний виноситься два питання. Перше питання про затвердження фактичної мережі закладів загальної середньої освіти, закладів дошкільної освіти та закладів позашкільної освіти Рогатинської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий навчальний рік. Доповідає Василь Трач, виконуючий обов'язки начальника відділу освіти міської ради. Прошу, Василь Іванович.
Шановний Сергій Степанович, шановні члени комісії, присутні. Е, пропонується на порядок денний процедурне питання. Е, так як обов'язок засновника затвердити мережу на новий навчальний рік, тому ми пропонуємо сьогодні на сесію. До п'ятого числа, відповідно нормативної бази в освіті, ще може тривати міграція учнів та формування класів. На п'яте число, це була п'ятниця, ми зібрали її. І е, хочу доповісти, що мережа закладів у нас не міняється в порівнянні з минулим роком. Залишається п'ять ліцеїв із двома філіями, одинадцять гімназій та п'ять початкових шкіл. Кількість учнів дві тисячі шістсот п'ятдесят два учні. На жаль, ми маємо мінусу, менше учнів на сто п'ятдесят п'ять. Це практично дві благополучні наші гімназії. Ну, на жаль, так склалося. Саме на перший клас ми не добрали порівняно з минулим роком п'ятдесят вісім учнів. Тобто народ якраз вже починає даватися в знаки низька народжуваність, яка йде, ну, період вже ковіду, період війни. Також залишається у нас шість закладів загальної, шість закладів дошкільної освіти, всі вони е, працюють, два заклади позашкільної освіти. Вам пропонується в додатку номер один якраз розписана фактична мережа всіх закладів освіти. В додатку номер два у нас розписані дошкільні е, заклади та е, структурні дошкільні підрозділи, які є у школах. Є кількість учнів, є кількість груп. Далі, в додатку номер три ви маєте загальну мережу усіх закладів освіти по класах і підрахунок класів, і, і підрахунок всіх учнів. Ну і додатку номер чотири, додаток номер п'ять – це мережа закладів, мережа закладів позашкільної освіти, їхня, це, це гуртки та спортивні секції, які діють. Хочу сказати, що все залишається в порівнянні з минулим роком, так як і було минулого року. Додаткові години ми не додавали, працюємо в тому форматі, який є. Прошу затвердити мережу закладів освіти Рогатинської міської територіальної громади.
У когось є питання до доповідача? Прошу проголосувати. Гладчук відсутня, Гривнак відсутній, Даниляк.
За.
Кушнір за. Струк Володимир.
За.
Школяр Оксана Михайлівна.
Чотири за. Дане рішення комісія рекомендує на сесію. Переходимо до наступного другого питання про передачу автомобіля Шабівській сільській раді.
Дякую.
Доповідає Микола Шинкар, перший заступник міського голови. Прошу, Микола Григорович.
У нашій державі діє національний проект «Пліч-опліч», і відповідно до цього проекту Рогатинська міська рада є партнером громади Форпоста Шабівської сільської ради Одеської області. Нещодавно цю громаду відвідала делегація на чолі з Сергієм Степановичем. Вони відчувають дуже гостру потребу в пожежній техніці, тому що є великі складності, це південь, прифронтова територія і так далі. Тому є пропозиція передати їм наш пожежний автомобіль «Івеко». Ми сьогодні володіємо двома автомобілями, один функціонує у Празі, другий стоїть, то цей автомобіль прохання передати. Прошу підтримати.
У кого є питання?
Поляки нам зараз передають ще один автомобіль. Е, По планах у нас е, дві станції: це Празька станція і Верхньолипецька станція. Е, Я думаю, цей польський автомобіль, який прибуде, він має більший об'єм, бо йому більшість речей, а цей автомобіль ми передати Шабівській сільській громаді.
Немає питань? Прошу проголосувати. Гочук Ольга відсутня, Гринак Володимир відсутній, Даниляк Світлана Володимирівна. Кушнір не за. Струк Володимир. Школяр Оксана Михайлівна за. Іванова відсутня. Чотири за. Дане рішення комісія рекомендує на сесію. Дякую.
Дякую вам.